Друзі, всім привіт! В цьому відео я проведу вам коротку відеоінструкцію, відеоогляд ліхтарика на 6 режимів, який працює на акумуляторі, і покажу, як і що працює. І так, сам ліхтарик має ось такий вигляд. Ви можете це побачити навіть на фото на нашому сайті. В комплекті з ліхтариком іде ось такий полоска резинка для того, щоб одівати на голову. І також іде отакий короткий шнурочок, який вставляється от сюди. Це мікро USB для того, щоб підзаряджати даний ліхтарик, який працює на акумуляторі. І так, даний ліхтарик має 6 режимів. Всі режими в нас знаходяться під кнопкою справа. Тут намальовано включить-виключить. І зараз я вам їх продемонструю. І так, перший режим, другий режим, третій режим, четвертий режим, п'ятий режим, червоне світло, шостий режим, червоне світло мигає і виключили. І також у нас є ліва кнопка, яка включає сенсор. Сенсор на включить і виключить. Як це працює? Ну, все просто. Наприклад, ви включили ліхтарик, але вам, щоб не шукати кнопку включить-виключить, вам достатньо зробити отаке волшебне движення. Щоб включити, потрібно просто повторити. Бачите, який фокус, чудово, да? А знаєте, як це зручно, коли ви на природі, наприклад, і вам просто потрібно включити чи виключити, і для цього просто зробити потрібно ось такий рух. І так само включаємо і виключаємо. Тому скажу для... О, бачите, як спрацював сенсор. Тому скажу від себе, що сам особисто користуюсь даним ліхтариком. Дуже класний. З лівої сторони ви бачите така дорожка, яка показує рівень заряду акумулятора. В принципі, якихось суперінструкцій для того, щоб користуватись даним ліхтариком, не потрібно, тому рекомендую всім. Особливо це дуже актуально зараз, коли всі розуміють і знають, що відбувається у нас в Україні. Для замовлення даного ліхтарика оформляйте заявочку прямо зараз на сайті, і ми зі своєї сторони дуже швидко постараємось відправити вам даний ліхтарик.